Минулого тижня у місті сталося сто вісімдесят чотири події. Про це повідомив на нараді міського голови Роман Козьяков.
Громадян, якщо є якісь не...
Це не тяжке Д Т П, крадіжки з автомобілів та викрадення велосипедів. Начальник міліції щотижня звітується про роботу правоохоронців. Це свідчить про відкритість правоохоронних органів.
Ще хочу звернутися до громадян, якщо є якісь неналежні виконання з боку працівників своїх функційних обов'язків, будь ласка, повідомляйте. Це не пусті слова, ми будемо реагувати на це і відповідним чином не допускати будь-яких проявів. Я не кажу взагалі про порушення закону.
Цьогоріч виповниться сімдесят років від визволення Борисполя від німецько-фашистських загарбників. Місто вже готується до свята. Анатолій Федорчук дав розпорядження керівникам підприємств.
Сьогодні завезений сьогодні річковий пісок. Я вам ще раз кажу, наведіть порядок в нашому місті. Значить, я, наприклад, веду до того, з Володимиром Івановичем йдемо зараз в п'ятницю, їдемо до садочка номер три, там будемо робити тротуар. Значить, враження, що там сміття не прибиралося місяць, воно не може бути за один день-два накидане. Тобто там не, не торкалася рука людини. І причому там ходять люди кожен день.
Також до Дня міста замінять ліфт на вулиці Головатого, дев'ять, другий під'їзд. Далі Володимир Іванович розповів, що комунальники займаються прочисткою дощової каналізації.
Зараз будемо займатися, і минулий тиждень займалися, значить, теж підготовкою до зими по е, зняттю проблеми по скиду стічних і талих вод е, по вулиці Ватутіна. Е, сьогодні Анатолій Іванович допоміг трубою безкоштовно, вона не буде запроцентована, і займаємося, значить, вулицею Миколи Карпенка. Теж там були проблеми у нас, Микола Петрович про це знає. У весняний період і частину ми знімемо цих проблем. Сьогодні ця труба буде е, покладена.
Про проблеми на вулиці Шевченка далі міський голова.
І те саме по вулиці Чернігівській, те, що робиться там, ми зараз стикнулися з однією проблемою, коли у дві тисячі другому чи в дві тисячі третьому році будували котельню на заводі, що тоді Модус був, і прямо побудували на дощовому колекторі. В результаті він зараз забитий бетоном, і збиралися теж з керівниками цих організацій для того, щоб все-таки якась була дольова участь для того, щоб нам зробити обхідний такий цей колектор, щоб можна було скидати воду. Тому що ви бачили по вулиці Шевченка, що там творилося, скільки там води було, і її не, вода не було куди діватися, і багато скарг так само від людей. А причина полягає в тому, що на сьогоднішній день цей колектор повністю забитий, а в одному місці він забетонований.
Проходження медоглядів педагогічних працівників на сьогодні є проблемним. Чому, пояснив головний лікар Бориспільської Ц Р Л Олександр Щур.
Все, що залежить від лікарні, обстеження буде пройдено безкоштовно. Всі наші аналізи клінічної лабораторії і флюорографії будуть проведені безкоштовно.
А проведення бактеріологічних досліджень проведене буде в межах бюджетного фінансування, якого вкрай не вистачає. З інших статей ми кошти брати не можемо.
Далі начальник управління освіти і науки Тетяна Черноіван повідомила, що дитячий садок «Світлячок» тимчасово не працює.
У зв'язку із е, е, ремонтом харчоблоків. Батькам, яким вкрай необхідно м, забезпечити відвідування дітками дитячих садків, запропоновані найближчі дитячі садки. Ну і продовжується капітальний ремонт дитячого садка номер три. Також е, е, батькам запропоновані місця в інших дитячих садках.
Про культурні події цього тижня Людмила Пасенко.
На цьому тижні в Київськ... на Київщині буде проходити ще один досить цікавий турнір. Це черговий етап гран-прі чемпіонату світу по гонках на моторних човнах в класі Формула один. Він пройде у місті Вишгород двадцять шостого, двадцять сьомого і двадцять восьмого липня. Так що всі заходи згідно програми розпочинаються о десятій годині ранку.
Валентина Чубатюк, Євген Трофімов. Новини телеканал «Бориспіль».